Будь ласка.
Дякую.
Допомогти вам? Відкриваю. Так, а вам куди, в яку сторону?
Та мені куди-небудь.
На метро чи
Можна на метро, можна.
на Оболонь?
Можна Оболонь, можна Мінськ, можна Почайна. І по окружності всі хати горіли.
Ну да, це ж каби в них на початку не було їх, а зараз вони ними, звісно.
Да, ми, і ми як тільки прийшли, то нас там і градами, і сто двадцятами, і зажигалками, і фосфором. Всім чим могли цей, е, насипали в посадки.
Угу.
То воно якось не так, ну коли вже як каб летить, то вже це, ну, трошки страшно.
На Мінськ, да. Ну його чутно, як він летить?
Да.
Як свистить, так, да?
Він як самоліт будто летить.
Угу.
Ну і все, і тільки хлопок є.
<clears throat> Але ж це скільки? Пару секунд зрозуміло, що він летить, да, і все.
Да, да. То